Ви дивитесь новини міста Жовті Води. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Початок трагедії, яка змінила хід світової історії. Друга світова війна забрала життя більш ніж двадцяти мільйонів людей. І через сімдесят п'ять років українці згадують загиблих героїв і шанують живих, яких, на жаль, залишилось дуже небагато. В середу біля меморіалу слави відбулися урочистості до Дня скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
Горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари. Знову скорбота вділа чорну шаль, знову скорбота запалила свічку. двадцять друге червня навіки залишиться в нашій пам'яті як день великої скорботи.
Традиційно жовтоводці залишали квіти та вінки пам'яті біля вічного вогню та на братській могилі. Адже у багатьох жовтоводців там поховані рідні.
Світають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Мабуть, не було таких інших визначних подій, які так сильно вплинули б на наше життя, на життя нашого народу, як ця дата. Ще з першого вересня тридцять дев'ятого розпочалася Друга світова війна, і українці гинули і в холодних снігах Фінляндії, і під час бойових подій в Польщі, в Бессарабії. Але найбільше крові, найбільше життів забрали події, які розпочалися саме двадцять другого червня о четвертій годині ранку. Немає жодної родини в нашій країні, яка б не втратила когось в тій страшній війні. Для мене особисто це два моїх прадіда, які один залишився, захищаючи Ленінград, а могилу якого до сих пір, другого діда, прадіда, до сих пір невідомо, це воїн, який загинув, пропав безвісти. І кожна родина втратила когось своїх, тоді батьків, дідів, братів, дітей. Загинули на фронті, загинули в окупації, в концтаборах, під час боїв в партизанських загонах, в повстанських загонах, в різних.
Дуже жаль усвідомлювати той факт, що, на жаль, ті страшні уроки на сьогодні не для всіх є заповітом, що для багатьох особисті амбіції, політичні міркування перевищують ті страшні уроки страшної війни. Сьогодні ми з вами знову стоїмо тут. І основна молитва всіх сьогоднішніх матерів про те, щоб в Україні знову закінчилася війна. Ми знову мріємо про одне – про мир, про спокій, про перемогу. І щоб як тоді матері більше не лили сліз за своїми синами.
За оцінками істориків, за часи Другої світової війни загинуло двадцять сім мільйонів людей. Близько десяти мільйонів з них були українці.
Эти люди умерли на фронтах. Эти умерли, люди умерли от ран. Эти люди отдали свои жизни в фашистских застенках. Но, тем не менее, память о них осталась на всю жизнь в наших сердцах, каждой из наших семей. Проходят годы, и в благодарность о тех, о том далеком подвиге по всей Европе, нашей стране воздвинуты памятники, мемориалы погибшим воинам, зажжены вечные огни. Мне хочется пожелать светлой и долгой памяти о тех людях, которые отдали свои жизни, умерли от ран за наше светлое будущее. Я хочу вам пожелать только мирного неба, только светлого неба. Слава тем, которые живут еще среди нас, и вечная память, кто ушел в мир иной.
Хто б міг тоді подумати, що через сімдесят п'ять років перед нашим народом знову стане загроза війни, на цей раз неоголошеної. І сучасні українці, як колись їхні діди та прадіди, не вагаючись, встануть на захист рідної країни.
Все, що пов'язане з цією страшною війною, навіки викарбовано в історичній та генетичній пам'яті нашого народу. Тому ми згадуємо людей, які виявили мужність та відвагу в битві з ворогом. Для українського народу війна була тотальною. Кожна родина, кожна сім'я і кожна людина, незалежно від віку, від статі, від соціального стану, були втягнуті у надзвичайно жорстокий вирій війни. Територія України була одним із вирішальних театрів бойових дій. Це двічі вкоротила смертоносні фронтові вали.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. На жаль, сьогодні понад двісті мешканців Жовтих Вод захищають нашу цілісність, нашу Україну. Це наші внуки, наші правнуки наших ветеранів. Все на захисті нашої, нашої цінності, нашої держави.
Жителька Жовтих Вод Раїса Тихонівна Похил народилась в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, але дату двадцять друге червня сорок першого року вона й до сьогодні пам'ятає у подробицях.
Було жарко, дуже жарко було. Так що мені хотілося завжди гратися на підлозі. І на підлозі лежала дуже хвора, не те, що хвора, а старенька бабуся, їй ішов дев'яносто другий рік. І тут вершник проїхав по селу, я із села сама П'ятихатського району, приїхав вершник і об'явив, почалася війна. Крики, спотик, люди захвилювалися. Батько прибіг у хату і каже, діточки, рідненька, нас двоє, сестричка і я. І, і мама ж, його жінка, і його мати, бабуся. А що ж таке? Війна, війна, з німцями війна. Всі, звичайно, теж хвилювалися. А бабуся підняла руки, лежить, підняла руки і каже, Господи, забери мене, щоб я не бачила оцих ворогів супостатів.
Червоніють маки на вінках, не згасає вічний вогонь. Не згасне і наша пам'ять про ціле покоління героїв, які страшною ціною відстояли рідну землю.